Всім привіт! Поговоримо про цикл for. І так, <clears throat> цикл for використовується для перебору послідовності, тобто списку, кортежу, словника, набору чи рядка. Це не менше схоже на ключове слово для інших мов програмування і працює більше як метод ітератора, який можна знайти у інших об'єктно-орієнтованих мовах програмування. І за допомогою циклу for ми можемо виконувати набір операторів один раз для кожного елемента у списку, кортежі і наборі. Ось у нас з вами є список. Списки ми з вами будемо дещо пізніше проходити. І дивіться, ми кажемо, що для змінної x у масиві fruits виведи змінну x. Тобто у нас буде з вами наступне. Кожен раз буде до змінної x закидувати значення apple, banana, cherry. Print x виведе три рази одні значення apple, banana, cherry. Давайте спробуємо, як це працює. Візьмемо. Ось ми ініціалізували наш список. Список це те саме, що і масив. Ми до них ще й дійдемо. Для змінної x у нашому fruits і. Fruits – це ім'я нашого списку або масиву. Виведе x. Тобто він буде виводити скільки разів. Скільки тут зазначено? Три рази ті значення, котрі у нас з вами є. Ось Apple, Banana, Cherry. Все дуже просто. Цикл for не вимагає попередньої установки індексуючого значення, тобто не треба реалізовувати нашу змінну i. І перебір рядка. Навіть рядки є об'єктами, що ітеруються, і вони містять послідовність символів. Тобто for x in слово banana – це string, print x. Тут теж все дуже просто. Дивіться, <clears throat> наш рядок він індексується, де B буде нульовий індекс, A перший, N другий, A третій, N четвертий, A п'ятий. І ми виведемо кожну букву, кожну літеру з нового рядку у слові банана. Запускаю. Ось банана. Теж все дуже просто. Ключове слово break. За допомогою оператора break ми можемо зупинити цикл перед тим, як він перегляне всі елементи. Тобто, про що йде мова? Так само, як і у циклі while, ми тільки тепер працюємо з нашим масивом.
Усі три ті самі змінні: Apple, Banana, Cherry, for x. Тобто змінну x ми знову таки будемо заносити на кожній ітерації значення Apple, Banana, Cherry, а потім її виводити. І коли на певній ітерації наш інтерпретатор <coughs> побачить слово банана, <coughs> він зупиниться. Все дуже просто. Ось Apple і банана. Все. А якщо ми з вами змінимо цей код і закинемо умову перед принтом, то банана у нас вже не виведеться, виведеться лише Apple. Тобто, де буде знаходитись умова закінчення циклу, це буде змінювати ход нашої програми. Тобто тут все дуже-дуже просто. Це що стосується break у. І так само можна ще промодифікувати наші з вами значення наступним чином, як я вам вже і показав. Continue. За допомогою оператора Continue ми можемо зупинити поточну ітерацію циклу та продовжити таку. Тобто, ось ми беремо, закидуємо, ми пропустимо наше слово банана. Apple і Cherry. У нас виконується умова, банана зустрічається, відпрацьовує оператор Continue, котрий пропускає значення. Якщо у нас з вами змінити значення банана 1, то у нас вже виведеться усі значення, бо не співпадає наші значення масивів. Функція range. Щоб перебрати набір коду задану кількість разів, ми можемо використовувати функцію range. І функція range повертає послідовність чисел, починаючи з нуля за замовчуванням, збільшуючись на одиницю за замовчуванням і закінчуючи вказаним числом. Тобто, дивіться, що у нас буде творитися. У нас є змінна x, і в діапазоні 6. Тобто, починаючи із нашого значення 0, від 0 до 6, 6 не включно, вивести усі наші значення x. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Також, на що треба звернути увагу? На те, що range 6 – це значення від 0 до 6, а значення від 0 до 5. Тут треба зазначити, що 6 не включено. Останнє значення буде мінус 1 від того, яке ми вказали. Функція range за умовчуванням дорівнює нулю, як початкове значення. Проте можна вказувати початкове значення, додавши параметр перший у range. Тобто range двома параметри, що означає значення від 2 до 6, але не включаючи 6.
Давайте це подивимось. Стартуємо range діапазон, тобто діапазон з 2 до 6, 6, 6 не включно. Запускаємо від 2 до 5. Це дуже просто. Функція range за замовчуванням збільшує послідовність на 1, проте можна вказати значення приросту, додавши третій параметр range. Дивіться, починаємо зі значення 2 до 30 з кроком 3. Тобто ми будемо з вами виводити значення 2, 5, 8 і так далі. Ось 2, 5, 8. Тобто вивели 2, 2 менше 30, і ось сюди до цієї двійки 2 плюс 3. Тобто 5, 5 менше 30, 5 плюс 3 дорівнює 8, 8 менше 30. Ось наші з вами значення, котрі я записав. Рухаємося далі. Так, <clears throat> і також у нас є певні умови, що else у for. Ключове слово else у циклі for визначає блок коду, який буде виконано після завершення циклу. Так само, як і у while. Ми виведемо значення від 0 до 5. Ось ми їх виведемо інакше. Тобто, коли закінчиться виконання наших умов, виведеться finally finished. Від 0 до 5 finally finished. Все дуже просто. І невелика примітка. Блок else не виконуватиметься, якщо цикл зупинено оператором break. Давайте на це подивимось теж. For x in range 6. Якщо x дорівнює 3, зупинись, break. Print x, else finally finished. Ось. Ми зупинилися до 3. До 3 ми зупинилися break ом, і потім finished не вивевся. Блок else не відпрацював. І вкладений цикл це цикл усередині циклу. І внутрішній цикл буде виконуватись один раз для кожної ітерації зовнішнього циклу. Зараз ми на це подивимося. У нас є список edge зі значеннями red, big, tasty. Є у нас список fruits, apple, banana, cherry. Ось наш цикл, де ми заносимо значення у змінну x в нашому масиві або списку. Є внутрішній цикл y, і тимчасова змінна y. І ми кажемо, що вона буде працювати з масивом fruit. І виводимо x і y. Тобто на першій ітерації x працює у нас з вами з цим масивом. Ми будемо виводити перша ітерація, тобто red, І у нас значення тут 3. Три рази буде у нас написано red і red apple, red banana, red cherry. На другій ітерації у нас вже буде змінна x дорівнювати big, а змінна y знову ж таки big apple, big banana, big cherry. Все дуже просто. Запускаю. Red apple, banana, red banana, red cherry. Це перша ітерація по циклу X і три ітерації по циклу Y. Big, три ітерації по циклу Y. Тобто X у нас буде по першому індексу big, і Y у нас відпрацює з усіма своїми елементами. Третя ітерація tasty. І також три рази відпрацює наш з вами внутрішній цикл Tasty Apple, Tasty Banana, Tasty Cherry. Тобто три значення в масиві, три значення в масиві, 3 помножити на 3 – 9. Ось наші 9 значень, котрі ми отримали. І pass. Цикл for не може бути порожнім, але якщо з якоїсь причини у вас є цикл for без вмісту, додайте операцію pass, щоб уникнути помилки. Ось ми робимо for x in в діапазоні 0, 1, 2, і у нас є тільки pass. І якщо б у нас було замість pass print x, то що б ми отримали? Ми б отримали наші з вами значення. А якщо у нас не print, тобто цикл порожній бути не може. У нас одразу виникає помилка. Ставимо pass, і помилки немає. На сьогодні, що стосується циклу for, у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.